Україна вже не один рік поспіль залишається одним з найбільших експортерів зерна в Європі. Наша вітчизняна продукція навіть в умовах повномасштабної війни залишається конкурентоспроможною на світовому ринку. Цьогоріч лише на полях нашого краю вдалося зібрати близько двох з половиною мільйонів тонн зерна різних культур. Аграрії кажуть, така кількість врожаю забезпечить не лише продовольчі потреби області, але й дозволить експорт за кордон. Однак, якщо після збору зерно зберігати у невідповідних для цього умовах, врожай може зіпсуватися. Адже при порушенні норми показника вологості розпочинається ріст і розвиток різноманітних мікроорганізмів.
Якщо вологість у нас вже буде перевищувати дванадцять-дванадцять з половиною відсотків, все, наші мікотоксини, виростуть гриби, відповідно, після грибів утворюються мікотоксини.
Зерно та продукти його переробки – основа харчування не лише людей, але є цінним і незамінним кормом для худоби. У разі, якщо насіння уражене, воно несе загрозу для життя та здоров'я, починаючи від різноманітних подразників та хвороб до летальних випадків.
Якщо ми будемо годувати тварин чи птицю ураженим мікотоксинами зерно, ми отримаємо просто, як мінімум, погану продуктивність, а максимум вони загинуть. Тобто ми не отримуємо продукцію або отримуємо продукцію неякісну.
Проте цього можна уникнути, якщо загрозу випередити. У цьому аграріям допоможуть лабораторні дослідження контролю та якості.
Треба все-таки підвищити контроль по певним елементам. Основне – це ми маємо контролювати мікотоксини, вміст мікотоксинів, це також контролюється європейськими державами, вміст важких металів обов'язково і, звичайно, це Г М О. Це все у нас в Україні ми можемо робити і робимо.
Такі дослідження дають виробникам можливість добитися максимального попиту на свою якісну продукцію, а покупцям та споживачам – безпекові гарантії.